Наскільки будуть доступними квитки на популярні рейси до європейських столиць і чи можуть на заході України відновити роботу аеропортів? Про це і не тільки сьогодні поговоримо із Олександром Кавою, заступником міністра фінансів України. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Отже, в Україні відкрили першу євроколію. Відтепер потяги із Ужгорода їздитимуть у Братиславу, Кошице, Будапешт, Відень. Втім, до Ужгорода треба ще дістатися, і деякі українці нарікають на те, що не дуже зручний розклад саме внутрішніх маршрутів. Аби дістатися до Ужгорода, треба десь там ночувати, перечікувати, винаймати готель. Але Укрзалізниця обіцяє це владнати в грудні. Чи може взагалі наша залізниця дозволити собі додати іще додаткові потяги на популярні внутрішні маршрути?
Ну, варто почати з того, що минулої п'ятниці була відкрита перша ділянка євроколії, яка була побудована за роки незалежності країни. Це не значить, що в нас до цього не було ділянок. Такі ділянки були і в Закарпатській, і в Волинській, і в Львівській областях. Але перша ділянка, яка була побудована за роки незалежності, власне, вона була запущена минулої п'ятниці за участі президента України. От, і Ужгород став першим обласним центром, який отримав сполучення європейською колією. От, і вже з дванадцятого вересня щоденно запускаються поїзди з сполученням з Ужгорода до Братислави, Будапешта, Відня, Кошице. Згодом будуть додаватися і поїзди інших напрямків. Тому зараз цей поїзд буде орієнтований в першу чергу на жителів Ужгорода та передмістя, а це понад двісті тисяч громадян України. І так само є стикування з поїздами з інших регіонів. От поїзд від Ужгорода відправлятиметься по сьомій, по восьмій годині ранку, і перед цим кілька поїздів із різних регіонів України приїжджають в обласний центр Закарпаття. З деяких поїздів внутрішнього сполучення пересадку можна буде здійснити по станції Чоп, яка так само залишається в розкладі, і поїзди, які будуть їхати з Ужгорода, вони будуть мати зупинку в Чопі.
А ось ви сказали, що будуть ще продовжувати прокладати маршрути. Чи є вже якісь напрацювання, з якими європейськими містами, можливо, ми ще хочемо налагодити сполучення? Ну і я читала, що ем, Львів так само незабаром зможе також зі Львова вирушати потяг євроколією.
Ну, з Ужгорода додаткові маршрути можуть з'явитися в першу чергу в напрямку Чехії, тобто об'єднати з-, поєднати Ужгород із Прагою, столицею Чехії, та з другим та третім за кількістю населення містами, це Брно та Острава. От, також пропрацьовуються маршрути в напрямку Німеччини, в напрямку Сербії і в напрямку Румунії, але швидше за все вони з'являться вже наступного року, а не цього року. От, тому в цьому напрямку зараз Укрзалізниця дуже активно працює. Що стосується Львова, то дійсно робота над проектною документацією зараз завершується і скоро почнуться будівельні роботи. Але ви сказали таке гарне українське слово «незабаром». Ну, все ж таки запуск Євроколії у Львів за оптимістичним сценарієм це за три роки. Тому незабаром, яке поняття вкладається, дуже складно сказати. Але все ж таки цей проект буде фінансуватися як коштом гранту Євросоюзу в межах програми Connecting Europe Facility і буде дофінансований за рахунок української сторони. Зокрема, Євросоюз на цей проект виділяє сімдесят шість мільйонів євро.
Мгм. Ви сказали, що ось ця євроколія побудована вперше за часи незалежності. Я так розумію, це якраз ем, за рахунок допомоги від наших європейських партнерів.
Це був проект так само в межах програми співробітництва Connecting Europe Facility. п'ятдесят відсотків коштів – це грантові кошти Євросоюзу, а п'ятдесят відсотків коштів – це кредит для Укрзалізниць від Європейського банку, Європейського інвестиційного банку. Тому друга частина, вона не є грантова, тому це не є допомога, але це кредит на зручних і вигідних умовах. А, наприклад, проект електрифікації цієї ділянки від Чопа до Ужгорода, який стартуватиме за декілька тижнів, він фінансуватиметься наполовину за рахунок грантових коштів Євросоюзу, так само Connecting Europe Facility, а інші п'ятдесят відсотків це будуть кошти державного бюджету України.
Пане Олександре, а чи м, планує Україна повний перехід на євроколії навіть для внутрішніх перевезень? Чи це вигідно нам з точки зору вантажних перевезень, чи навпаки ось лише на міжнародні такі маршрути?
Ну, дивіться, це нереальна ідея загалом, тому що якщо ми подивимося на країни Європейського Союзу, то дійсно в більшості країн основна колія стандарту чотирнадцять тридцять п'ять, те, що ми називаємо євроколія, це стандарт ширини між рейками. Проте, наприклад, в Іспанії і в Португалії мережа має ширину тисяча шістсот шістдесят вісім міліметрів, це так звана іберійська колія. Наприклад, Фінляндія та країни Прибалтики мають такий самий стандарт колії, як і Україна, тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, і переходити повністю на стандарт євроколій, будучи вже навіть що стосується Прибалтики, двадцять один рік членами Євросоюзу, вони не планують, тому що це надто значні витрати, які не дають відповідного економічного ефекту.
Давайте ще поговоримо про рухомий склад Укрзалізниці, тому що війна, на жаль, повномасштабна триває четвертий рік. Ворог продовжує і гатити по нашій залізниці, і б'є по, зокрема, по потягах, по вагонах. Наскільки складно їх відновити, наскільки взагалі у нас нестача у нових вагонах, і чи допомагають нам міжнародні партнери фінансувати, зокрема, відновлення потягів?
Ні, міжнародні партнери нам в цьому ніяк не допомагають. І проблема є не тільки з ураженням рухомого складу під час бойових дій, а ключова проблема в тому, що, на жаль, десятиліттями Укрзалізниця системно не оновлювала рухомий склад. Лише з дві тисячі двадцять першого року почалось фінансування придбання нових пасажирських вагонів за рахунок коштів державного бюджету. Вже понад сто п'ятдесят вагонів курсують на різних маршрутах. Це нові і плацкартні вагони, і купе, і С В. От. І плануємо, що ця програма продовжуватиметься в наступних роках, і, відповідно, нові вагони будуть ще з'являтися на Україні, українській залізниці. Проте Європейський Союз, на жаль, в цьому напрямку нам, нам жодним чином не допомагає. Але попит на залізничні перевезення в нас суттєво вищий, і Укрзалізниця задовольнити цей попит не може саме через те, що кількість пасажирських вагонів за тридцять чотири роки незалежності скоротилася вчетверо.
Попит насправді великий, і Укрзалізниця викладала у себе статистику, зокрема на початку серпня фіксували ситуацію по п'ять-вісім пасажирів на одне місце. Тобто попит на квитки зараз перевищує пропозицію. Як намагаються боротися із перекупниками, аби усім людям, охочим кудись подорожувати, вистачало квитків? Запрацювала ось ця верифікація через Дію підпис, але ну, шахраї, вони винаходять нові якісь способи і цю систему обходити. Як зараз борються із такими ем, ну, спекулянтами квитковими?
Ну, дивіться, дефіцит задовольнити, на жаль, за нинішніх умов неможливо, тому що дефіцит виникає в тому випадку, коли попит значно більший за пропозицію. Пропозиція Укрзалізниці на, для перевезень, вона обмежена кількістю пасажирських вагонів. Як я вже казав, за тридцять з лишнім років незалежності кількість пасажирських вагонів скоротилася майже в чотири рази. Відповідно, єдиний вихід із цієї ситуації – це придбання нових пасажирських вагонів у достатній кількості для того, щоб е, збільшити пропозицію місць. Але хочу звернути увагу, що Укрзалізниця давно не є монополістом на ринку перевезень в Україні. В нас активно розвиваються автобусні перевезення, і ті, хто не можуть з якихось причин скористатися послугами залізничного транспорту, вони можуть поїхати на автобусах. Тому, знаєте, дуже часто кажуть, що Укрзалізниця монополіст, насправді вона давно вже не є монополістом.
Угу. А придбати нові вагони – це великі кошти? Ми собі зараз не можемо такого дозволити?
Ну, ми в тій кількості, в якій необхідно, на жаль, ми це, це собі дозволити не можемо. Проте, навіть незважаючи на бойові дії, от вже отримала Укрзалізниця сто, більш ніж сто п'ятдесят нових пасажирських вагонів. Цього року були підписані договори ще на сто нових пасажирських вагонів. Але для того, щоб стабілізувати ситуацію з попитом і пропозицією, щороку треба купувати не менше трьохсот нових пасажирських вагонів. Тому що інакше, на жаль, ми не зможемо перекрити вибуття пасажирських вагонів із експлуатації через досягнення граничного терміну експлуатації.
Попри такий великий пасажиропотік і попит, здавалось би, Укрзалізниця і загалом пасажирські перевезення, на жаль, збиткові. Е, І ось за прогнозами цього року збитки від пасажирських і приміських перевезень Укрзалізниці можуть скласти близько двадцяти двох мільярдів гривень. Ну і так, така ситуація не лише із залізницею, з метрополітеном, до прикладу, те ж саме. Як вирішувати цю проблему? Тому що підвищення вартості квитків така досить чутлива тема, зокрема і під час війни, чутлива тема для суспільства, але чи допоможе це?
Ну, дивіться, як показує світовий досвід, і, зокрема, досвід країн Європейського Союзу, перевезення пасажирів як і в міському сполученні, про яке ви згадували про метрополітен, так і в залізничному, приміському і далекому сполученні виконується за тарифами, які є доступні для громадян. І, відповідно, різницю між собівартістю і ціною, яку платить пасажир, сплачують з державного та з місцевих бюджетів. Наприклад, в деяких європейських країнах обсяг дотацій в міському сполученні сягає вісімдесят відсотків. Тобто пасажир, купуючи квиток на поїздку на трамваї чи тролейбус, сплачує лише п'яту частину від собівартості, тому що транспорт важливий для зручності мобільності населення. В Україні після завершення війни ми теж будемо переходити на збільшення обсягів дотацій. Ні в якому разі не можна підвищувати ціни лише для того, щоб намагатися зменшити витрати, тому що поїздки як в міжміському, так і в міському і приміському сполученні повинні залишатися на доступному рівні.
А чи є якась така осяжна перспектива, прогнози, коли після завершення війни, після того, як ми розпочнемо відбудову, відновлення, підіймати знову нашу економіку, коли наш транспорт зможе стати не збитковим, а прибутковим?
Дивіться, транспорт ніколи не стане пасажирським прибутковим. Я ж вам пояснював, що в Європі це працює виключно за рахунок дотацій державного і місцевого бюджету. Тому говорити про прибутковість пасажирських перевезень – це не зовсім коректно.
Все одно зараз ми, держава, мабуть, що не може собі дозволити такі дотації на кшталт, як це в Європі, але після війни звідки ми зможемо, звідки держава зможе брати ці кошти?
Давайте ми дочекаємося завершення війни і потім будемо планувати.
Ще ем, хочу поговорити не лише про залізничний транспорт, а і про е, аеропорт, який, до речі, розташований в Ужгороді, так само, як могла би бути одна із альтернатив е, перевезення, е, так, переміщення, але, на жаль, у нас триває війна, аеропорти закриті. Тим не менш, у жовтні Україна зі Словаччиною обговорять відновлення роботи аеропорту Ужгород. Про це повідомили після переговорів президента Зеленського із прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Ну а місцеві громади і бізнес неодноразово наголошували на стратегічному значенні цього летовища, яке здатне стати ключовим транспортним хабом регіону і стимулювати економічний розвиток. Власне, в чому унікальність цього летовища, що фактично, коли літак злітає, то він уже не перебуває в повітряному просторі України, там буквально злітно-посадкова смуга пролягає вздовж словацького кордону. Чи прораховували ризики відновлення роботи цього аеропорту в Ужгороді? Чи переважають, власне, ті прибутки, які б могла отримати держава, ту небезпеку, яку несе за собою відновлення аеропорту під час воєнного стану?
Що стосується перспектив аеропорту Ужгород, вони є дуже обмежені, тому що аеропорт і злітно-посадкова смуга будувалися ще до Другої світової війни, і довжини злітно-посадкової смуги аеропорту Ужгород недостатньо для того, щоб обслуговувати середньомагістральні літаки. Я маю на увазі сімейство літаків Boeing сімсот тридцять сім і сімейство Airbus А триста двадцять. Тому що для того, щоб такі літаки могли сідати і злітати з повним навантаженням в Ужгороді, необхідно було б видовжити злітно-посадкову смугу. Проте діюча злітно-посадкова смуга з одного боку, з західного боку, впирається в територію Словаччини. Від е, межі злітно-посадкової смуги до е, нейтральної полоси лише п'ятдесят метрів, а з іншого боку аероп-, е, злітно-посадкова смуга впирається в місто Ужгород. Для того, щоб е, її подовжувати, треба зносити е, сотні будинків, і, відповідно, на це ні місцева, ні центральна влада не піде. Тобто аеропорт Ужгород може експлуатуватися виключно як аеропорт для регіональних літаків, але регіональні літаки зараз дуже мало ким використовуються і, відповідно, очікувати якихось захмарних перспектив щодо аеропорту Ужгороду неможливо. Проте це можуть бути після відновлення, після завершення війни і відновлення роботи прямі рейси в Київ, в деякі інші регіони України і на невеликій відстані Європейський Союз. Але для того, щоб він, аеропорт, функціонував повноцінно, то треба абсолютно інші параметри злітно-посадкової смуги, які, на жаль, в Ужгороді на основі Ужгородського аеропорту зробити неможливо.
Мгм. Ну, це саме технічні проблеми цього летовища. Але якщо говорити не конкретно про а, аеропорт Ужгород, а загалом про наші летовища, е, чи стоїть на порядку денному відновлення роботи аеропортів під час війни? Чи це не розглядається?
Це питання неодноразово піднімалося, піднімалося, його обговорювали на різних рівнях всередині країни, залучали міжнародних партнерів, але поки знайти оптимальний варіант, як це можна було би зробити, забезпечивши необхідний рівень безпеки для пасажирів, неможливо.
Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Олександр Кава, заступник міністра фінансів України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про першу євроколію, яку Україна збудувала під час незалежності, про ті рейси і потяги, які будуть курсувати з Ужгорода у Братиславу, Кошице, Будапешт і Відень. Ну і так само, чи можливо відновити роботу аеропортів в Україні під час дії воєнного стану. З вами була я, Марина Білоножка. Більше наших програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте туди за ку ар-кодом, який ви просто зараз бачите на ваших екранах. Скануйте, дивіться випуски, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.